Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали, пов'язані з російськими військовими, повідомили про надзвичайний інцидент на аеродромі стратегічної авіації Оленя. За попередніми даними, в ніч на 5 липня раптово спалахнув смерч, що супроводжувався займанням технічних споруд. Стихія перемішалася із серією вибухів і пожежами, що охопили ангари, де зберігалися крилаті ракети і боєприпаси. Втрати авіації і техніки. За оперативною інформацією, два літаки Ту-95 пошкоджено, ще два повністю знищено вогнем. У момент удару в ангарі перебувала чергова зміна техніків і льотчиків, які не встигли евакуюватися до підземних укриттів. Внаслідок вибухів і обвалу конструкції загинув майже весь особовий склад чергової зміни. Очевидці повідомляють, що десятки тіл техніків і екіпажів розкидало ударною хвилею. Частина загиблих опинилася на деревах у периметрі аеродрому. Пожежа тривала понад 4 години, а локалізувати загоряння вдалося тільки під ранок. Можливі причини. Офіційні джерела РФ не надають коментарів. Телеграм-канали стверджують, що причина могла бути штучною. Диверсія або удар безпілотників, після якого пожежу підсилив смерч. Частина пускових складів вибухнула саме через детонацію боєприпасу. Реакція командування: після інциденту аеродром переведено в режим надзвичайної ситуації. Решта літаків тимчасово переміщена на запасні бази в центральні регіони РФ. Персонал зобов'язаний проходити тотальні перевірки і опитування контррозвідки. Військовий символічний ефект: знищення літаків стратегічної авіації стало символічним ударом по можливостях РФ завдавати масованих ракетних атак. Також подія викликала шок і паніку серед льотного складу. Поширення в соцмережах думки, що це кара за вторгнення і руйнування українських міст. Коротка аналітика: військовий ефект: мінус два літаки Ту-95 як бойових одиниць, а ще два в неробочому стані. Серйозне скорочення запасу крилатих ракет на напрямку півночі, політичний ефект, удар по іміджу невразливості стратегічних аеродромів РФ, зростання недовіри до систем охорони і протидиверсійних заходів, психологічний ефект деморалізації особового складу авіабази, посилення відчуття невідворотності покарання. Заключна оцінка: станом на 5 липня втрати особового складу і техніки оцінюються як одні з найбільших за останні місяці. Знищення літаків ракетного складу суттєво скоротить можливості РФ для атак по тилових регіонах України. Інцидент став черговим доказом системної вразливості стратегічних об'єктів навіть в глибокому тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.